Народний улюбленець на торговому майданчику «Автоімпорт» – це місто Суми, вулиця Білопільський шлях, одинадцять. дві тисячі дев'ятий рік, один і п'ять дизель, сто сімдесят п'ять тисяч пробігу, машина з Німеччини. Стоїть самий всіми любимий ка дев'ять ка мотор, вісімдесят один кіловат, автомобіль безаварійний, знову ж таки в рідній фарбі. Е, скло по кругу оригінальне, виключенням є лобове. І ось бачите, є один скол уже на лобовому, скоріш за все, із-за такого скола було поміняне і оригінальне попереднє скло. У нас, е, в комплектацію входять протитуманні фари, галогенні фари, такий чорний, він навіть такий колір більше відноситься як мокрий асфальт. Резина у нас, е, всесезонна, тому другого комплекту немає. Десь глибина протектора п'ять-шість міліметрів це попереду, і десь така сама, там трошки більше позаду. двісті п'ять шістдесят ер шістнадцять. Давайте покажу вам, що в салоні. В салоні у нас, як завжди, як в будь-якому сценіку, три окремо стоящих сидіння. Воно регулюється, кожне сидіння регулюється незалежно один від одного. От, до прикладу, там ви хочете ближче сідаєте, хочете далі сідаєте, хочете спинку зараз. Хочете спинку ближче, хочете спинку далі. Тут карманчики для особистих речей, дуже зручно сюди телефончик покласти, якщо, до прикладу, якщо вам потрібно попрацювати на ноутбуці, на ноутбуці також є столик, ну, але він витримає, напевно, більше планшета, ніж ноутбук. Е, також столик там для малечі, для дітей, якщо у вас є маленькі діти, це просто незамінима вещь, як, як говорять. Сонцезахисні шторки, все чистенько, все класно. Сидіння в ідеальному стані, ніяких пропалів немає, дирок, потертості і всього іншого. Коврики є, літні, це оригінальні, європейські. Давайте покажу багажне відділення. В багажничку у нас отак це все виглядає. Вогнегасник залишився. Такі ніші додаткові під низом. У нас набір, вірніше, ніша, де повинна бути запаска, але вона не комплектувалась тут із салону. Тому тут такий органайзер, там знак аварійної зупинки та скоба. Давайте перейдемо в салон. Зараз покажемо, що у нас в салоні. Набір опцій. Як завжди, дуже багато у нас різного роду ніж. У нас регулюється підлокітник, під'їжджає, якщо вам потрібно ближче або далі.
Тут така велика ніша, далі поменше, джойстик управління навігацією. Ну, картографія слабенька, скажімо так, є хто там перепрошиває, додає. Ну, взагалі, от з заводу, то картографія українська тут никудишня. Це дев'ятий рік, як не як, вже далі вони виправили трохи ситуацію. Лепестки управління під праву руку, мультимедіа, цифрова приборна панель, як на всіх сценіках такої моделі, чотири склопідйомничка електро, дзеркала заднього огляду також, електро, А Б С, E S P, ці всі моменти все є. Підключення зовнішніх носіїв через отакий тюльпан можна U S B підключати, там є перехідники різного роду. Так, давайте я заведу зараз. сто сімдесят п'ять тисяч пробігу оригінального. І знову ж таки, стосовно пробігу, така книжечка впаде на ногу, може пальці віддавити. Тому що в нас тут є все, навіть більше. Так, у нас є документація на фаркоп. А що у нас, автомобіль з фаркопом? Да, це документація на фаркоп для того, що це офіційний оригінальний фаркоп, щоб проходила машина техогляд. Тобто це не якась паль китайська, тобто ви прицеп, причеп не загубите десь по дорозі. А нам цікаво, як завжди, це пробіг. Номер кузова шістдесят вісім дев'яносто три. Так, з твоєї сторони десь там, по-моєму. Або отут номер по центру. Ні, не повертає. Отак. Якщо люди поставлять на стоп-кадр і подивляться. Далі дивимось сервіси. Сервіс у нас одинадцятий місяць двадцять другого року, сто тридцять шість тисяч. Тут більш нічого не внесено. Ну, сама сервісна книжка, це на мою особисту суб'єктивну думку, така дуже примітивна. Тут просто вказаний дата, вказаний пробіг і вказано те, що машина заїжджала на сервіс. Дуже класно, коли є акти виконаних робіт, коли ми можемо зрозуміти, що робилось. Або потрібно зв'язуватись з офіційною станцією, щоб вони подивились, подивились цю історію обслуговування Рено. На даному автомобілі у нас є тюфи, от одинадцятий місяць двадцять другого року, знову ж номер кузова виділений, сто тридцять сім було тисяч пробігу. Далі це також документ по обслуговуванню на одинадцятий місяць двадцять другого року, а це все одна історія. В один час робилось. дванадцятий місяць двадцять другого року, сто тридцять сім тисяч. І тут от покази, це діагностика параметрів там і всього, всього іншого.
Далі це у нас щось написано від руки, це ніхто не бере до уваги. Е, чеки, акт виконаних робіт з чеком. Це просто, от, ну, як кажуть, булочка. Це гарантоване підтвердження пробігу. сто тридцять вісім тисяч е, в другий місяць двадцять третього року. Ну, трошки менше, ніж, е, верніше, трошки більше, ніж рік назад. вісімсот вісімдесят євро, дев'ятсот євро практично віддавали. Все, що робилось, акт виконаних робіт і чек тому підтвердження. Ще один сервіс дев'ятсот тридцять три. Ми зараз, як порахуємо ці всі сервіси, то це буде більше, ніж вартість автомобіля в Європі. Четвертий місяць двадцять третього року сто сорок одна тисяча була пробігу і знову що робилось. Також це шістсот тисяч євро, третій місяць двадцять третього року. Коротше, автомобіль обслужений, сто сорок шість кіло, тисяч кілометрів, п'ятсот євро віддали, це шостий місяць двадцять третього року. Сьомий місяць двадцять третього року пробіг був сто двадцять три тисячі. Тут також, а, тут навіть тут чека нема, але його, дивіться, його відсканували і додали. Тут є ще ку ар-код для перевірки. Ну, коротше, все, все серйозно, все класно. Перший місяць двадцять четвертого року сто шістдесят дві тисячі пробігу. Четвер-, третій місяць двадцять четвертого року сто шістдесят чотири тисячі пробігу, двісті двадцять сім тисяч, е, двісті, сорі, двісті двадцять сім євро. Це одинадцятий місяць двадцять другого року тюф сто тридцять шість тисяч. Ну і по актам виконаних робіт все. Ну, це нам дає, е, може, плюс ми підключали діагностику, дивились там по пробігу. Тобто пробіг автомобіля оригінальний і підтверджений, наскільки це можливо. Давайте покажу вам підкапотку. Так все, в принципі, ясно. До речі, ми на авторі, а також це, е, фірма «Автоімпорт Укр», місто Суми, вулиця Білопільський шлях, одинадцять. Якщо публікуємо на авторія, всі номера кузова, всі відкриті. Стараємося ще фотографувати окремо номер кузова, плюс, е, підтвердження там і все інше. Тобто для любих будь-яких перевірок. Так, давайте дивимось. У нас охолоджуюча рідина світленька, тільки поміняна. Ось, приблизно. дев'ять ка, там, де паливна система Siemens. Він їздить, їздить і буде їздити. Нічого з ним не буде. Так, фари оригінальні, капот не знімався. Коротше, ціла... Б... Руки подбивати за таке закриття капоту. Е, машина ціла, безаварійна. Я по праву можу сказати, що вона ідеальна на свої роки, тому що дві тисячі дев'ятий рік, вона має підтверджений сервіс, вона має оригінальне лакофарбове покриття, вона має, не має жодних проблем технічно. Давайте швиденько пробіжимось, перевіримо лакофарбове сто п'ятдесят два сто сорок, Всі знають, пластик. Двері сто тридцять три, сто тридцять три, сто сорок один, сто двадцять один, сто дванадцять, заднє крило, сто тридцять шість, сто п'ятдесят один, сто дев'ять. Це все заводське лакофарбове покриття. Задня ляда сто одинадцять, сто шість, сто десять, крило сто чотирнадцять, сто двадцять вісім. Є така тичка. Бачите, от так є момент якийсь парковочний або ну, десь щось, може якийсь каштан упав. Ми його витягнемо без фарбування. Двері сто дев'ятнадцять, сто сорок вісім, сто сорок шість. Коротше, синхронно, дзеркально, як і на тій стороні. сто тридцять шість. Також двері не фарбовані, машина вся в рідній фарбі. Якось так. Тому кому цікавий цей сценік, супер варіант у нас в наявності. Місто Суми, вулиця Білопільський, шлях одинадцять. Завжди раді, звертайтесь.